Ми йдемо на. Е, так, я думаю, що нам більше йдемо більшості йти далі. Ну так, я думаю, що нам більше йдемо на більшості йти до сьомого біому. Я думаю, що він буде десь десь близько, і ми бо- зможемо піти до нього напад, до, тобто до нього знайти його. Е, Е, тож, я думаю, що.
Е, ви можете більшості виконати.
Е, що?
Виконати, ну, як ви хочете більшості карту до сьомого біому, який в більшості ви хочете, то я вам можу дати.
Ну, це вже є сьомий біом.
Ну, це тільки може дати далі.
Е, добре, більше яке там завдання там виконати?
Е, дивіться. Е, попросити мого друга там більшості карту, яку може більшості вам дати.
Е,
Ну, тобто йому дати камінь. Добути йому камінь. І більшості, ну, я вам дам тоді камінь, ну, карту.
е, добре, я думаю, що нас це вийде.
Добре.
Е, ми йдемо. Хм.
А, а ви можете більше мені добути камінь?
Е, так, ми можемо. Якби я чув, що ви хто
Син? А, так. А, ти ж Альтео, так?
Е, так, я Альтего.
Е, куди ви йдете?
Нам знайти в сьомий біом, і ми.
А що це зараз було?
Е, я без поняття.
Добре. Ви десь добудете мені два стака. Мені потрібно два стака е, каменя.
Е, так, буде. Е, а де то була? Ну, е, я просто дивилася. Е, вже є.
А, тоді добре, ви вже виконали.
Е, Фібі, ти де? Фібі?
Ви виконали там завдання, дали там більшості селянину е, два стака каменю.
А, так, ми виконали.
Угу.
А, дякую, ми вже йдемо. Ти ж... А де ти була?
Ну, я була... Це неважливо.
Як неважливо?
Ну, знаєш, я... Там, це неважливо. Альтео, знаєш, це неважливо для тебе, не вже йти.
Ти якась підозріла. І ще й пропав... Е, е...
Ельто?
Так, він. Його вже навіть пару днів немає.
Ну, з нами? А може він кудись пішов?
Це що? Ну, ну вже йти на восьмий біом. Така дуже дивна.
Я? Ні, я... Зі мною все гаразд, просто, може, ти якось по-іншому подумав, але зі мною все гаразд. Я, як і завжди, ну я ж не змінилася.
А так, не змінилося.
А ми йдемо зараз...
А, в восьмий біом.
Та я...
А, Фібі?
Я йду, я зараз прийду.
А, так. Добре, я думаю, що ти зараз не прийти.
Я йду, Альтео, я прийду.
Хм. Це вже восьмий біом.